В вандал, горила здатна Ростати парвам, заглянь там карта, знайдесь свій запал, знайшовши смак, пам, наш твій рай банда, заходим в вандал, Горила здатна розтати парвам, заглянь там, карта, знайдесь, ви запал, Знайшов, смак в пам, наш пальцет вирай, аромат свіжих пишек вишов. Кице вікно, знову маршрут був через вебшоп затамував подих димний ментол Передай свій там якість мій смак всі попросять повтору, пара міцних тяг через дивай, забору спокою Палітра рідин відкриває новий портал. Поринає знову тебе чекає, вандал. Ванда, заходи в вандал, Горила здатна роста ти Рай. Банда, заходи в вандал, Горила здатна роздати типа заглянь там карта, знайди свій запал, в макбам, на пальце твірай, пристрій світ, не блиск, свій кол.